Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Ведеша «Краса монет». 4 роки праці. І ось ця рідкісна монета України 50 копійок 1992 року, середній гурт, трапеція в моїх руках. Монета виготовлена з латуні, вага її 4,3 грама. Середній гурт, а саме 8 насічок. І тепер оглядаємо реверс, а саме трапецію на листі. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім щастя, здоров'я, раритетних монет.